Сполучені Штати більше не переслідуватимуть російських олігархів. Що стало причиною такого рішення, розкажу за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. вісімдесят один ворожий дрон збито, понад три десятки локаційно втрачені. Наші сили П П О працювали у небі над мирними містами, відбиваючи повітряну атаку в ніч на сьоме лютого. Найбільше дронів ворог направив на Сумщину, Київщину та Хмельниччину. Там є руйнування, потерпілих, на щастя, немає. Натомість в Київській області через атаки в одному із районів пошкоджені господарське і гаражне приміщення. Почалася пожежа, яку вогнеборці ліквідували. Двох загиблих знайшли під завалами у Миропіллі на Сумщині. Пізно увечері росіяни скинули на селище три авіабомби, одна з яких влучила у багатоквартирний будинок. Рятувальна операція триває. Загалом по області росіяни завдали майже три сотні ударів. В Охтирці пошкодили будинки. По Юнаківській та Середино-Будській громадах гатили з артилерії, танків, дронів, атакували з повітря. Є суттєві руйнування. Великописарівську обстріляли з гелікоптерів. Влада вкотре закликає жителів прикордонної зони евакуюватися. Одна людина загинула, п'ять дістали поранення на Херсонщині. Під ворожими обстрілами було тридцять чотири населені пункти. Били по житлових кварталах, пошкодили дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Російські війська продовжують атакувати Харківщину. У Куп'янську пошкоджені будинки, а в Кегичівці залишки дрона виявили неподалік телевежі. чотирнадцять населених пунктів Запоріжжя ворог атакував напередодні, поруйновано приватні оселі, автівки та інше майно. Знищують ворожі безпілотники, не залишаючи їм жодного шансу. Майже чотири місяці на запорізькому напрямку протистоїть росіянам новостворений взвод перехоплювачів Б П Л А у сто вісімнадцятій механізованій бригаді. Нищать бійці дрони за допомогою квадрокоптерів, нашпігованих вибухівкою із вбивчими уламками. Допомогти їм ефективніше виконувати роботу можете і ви. Деталі у матеріалі кореспондентки Т С Н Кіри Овес.
Підрив. Є!
Єсть, єсть.
Збиття! Хорош.
Ці воїни перші та поки єдині у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді, хто бере участь у повітряних боях дронів.
Так, бачу ціль. Наближається.
Для вбивчої зустрічі нашпиговують свої безпілотники вибухівкою та іншим залізячам.
Примотані до неї гвозді ржаві, які назбирали, і скотчем перемотано, і все. Тобто, коли вона вибухає, вона крило Практично розносить.
З моменту створення взводу зенітних дронів не пройшло й півроку, але їм вже є чим похвалитися.
Відсоток знищення цілі в повітрі десь вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це пішло від наших побратимів з Серебрянського лісу. Ось вони перші, хто почав цим займатися, і цю ідею багато підрозділів, бригад підхватило.
Мисливці на дронів полюють з укриття, аби їх самих не засікли російські очі у повітрі. Збивають і розвідувальні безпілотники, і ударні, які несуть небезпеку як воїнам, так і цивільним.
Зала «Ланцет». Ось. Він багато шкоди робить, але у нас уже на практиці є три збитих ланцети, і ми, я думаю, врятували немало життів.
Дуже цікаво, тому що це приносить дуже велику користь. А, приносить користь, по-перше, хлопцям, які стоять і яких шукають ті. А ти наказав і розумієш, що, ну, якби ти приніс дуже велику пользу.
Спочатку повномасштабного – стрілець, а нині працює в команді зенітних дронів. тридцятишестирічний воїн на псевдо «Глобус» каже, такий позивний в нього з дитинства.
Десь, може, в класі четвертому. Заболів я вітряночкою. І побрився наголо. І цяточки наставила мама. А я пішов в школу і так і назвали глобусом. <laughs> Так воно і тягнеться цим все життя.
Кожен з мисливців на дронів – майстер на всі руки. Може і керувати безпілотником, і споряджати, і вражати цілі.
Ми всі завжди міняємось, щоб в будь-який момент там, ти взяв і це зробив, щоб ти розумів повністю роботу від А до Я. Ну, якби.
Взвод тільки новостворений, але е, треба поповнювати його, щоб було більше відділень, звичайно, і, звичайно, буде більше ефективності.
На фронті вже роками і стомилися від війни і втрат, але кажуть, чекають перемоги.
Я вам скажу більше, так, не такої перемоги, хочеться так, щоб вони плакали. Ну, все життя своє.
Полюють на ворожі безпілотники кожного дня і закликають українців приєднуватись і разом нищити окупантів. Аби мрія про перемогу здійснилася швидше, оголосили збір на засоби радіоелектронної боротьби і сподіваються на підтримку цивільних. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Аварійні відключення світла повертаються. Торкнеться це восьми областей. Це заходи вимушені, адже окупанти вчергове обстріляли критичну інфраструктуру. Відтак сьогодні у Харківській, Сумській, Донецькій, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській і Черкаській областях енергетики відключали світло. Першочергово торкнулося це промисловості. Побутових споживачів відімкнення не торкнуться за винятком аварійних ситуацій. В Укренерго нагадують, що зараз наша енергосистема продовжує відновлюватися після російських масованих ракетно-дронових атак, тому роботи на енергооб'єктах тривають.
Переносимо війну на ворожу територію. Зе Ес У продовжують звільняти Курщину. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. У звітах аналітиків йдеться, що наші військові розпочали нову серію механізованих штурмів та вже просунулися до п'яти кілометрів на південний схід від Суджі. Окупанти тим часом свій тиск не послаблюють. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, на Курахівському напрямку загарбники просунулися у Дачному, а на Покровському – в Успенівці. У Генштабі цю інформацію не коментують. Натомість зазначають, що на обох відтинках тривають важкі бої, найгарячіше на Покровському. Там наші захисники зупинили майже чотири десятки штурмів ворога у чотирнадцяти населених пунктах. Загалом на фронті за добу відбулося понад сотню боїв. тринадцять тисяч російських артилерійських систем Сили оборони вразили у дві тисячі двадцять четвертому році, і це удвічі більше, ніж за попередні два роки сумарно. Про це повідомив головком Зе Ес У Олександр Сирський. Загалом за попередні тисячу сімдесят дев'ять днів Великої війни артилерії у ворога поменшало на майже двадцять три тисячі стволів. Реактивних систем залпового вогню на понад тисячу двісті комплексів, також знищено майже десять тисяч танків і двадцять одну тисячу панцерників. Повітряний флот росіян зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста тридцять один гелікоптер. На морі мінус субмарина і двадцять вісім кораблів та катерів. Що ж до живої сили, то солдатів диктатора поменшало на майже вісімсот сорок п'ять тисяч. тисячу триста сорок особин вийшли з ладу напередодні, повідомляють у Генштабі. Контакти зі спецпредставником. Амбасадорка України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова повідомила, що зустрілася із Кітом Келлогом. Не вперше в житті, але вперше після його офіційного призначення спеціальним представником Дональда Трампа з питань в Україні. Його візит до Києва та поїздку на Мюнхенську конференцію із питань безпеки обговорювали із головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. На ній, очікують, Келлог представить план президента США Дональда Трампа щодо завершення війни Росії проти України. Адміністрація Трампа більше не збирається полювати на російських олігархів, принаймні надсилає їм такий сигнал. Агенція Reuters повідомляє, підрозділ при Міністерстві юстиції «Клептокепчер», який займався переслідуванням російських активів, Розпускається. Прокурори з нього повертаються до попередньої роботи. Ресурси, які спрямовувалися на застосування санкцій і арешт активів олігархів, будуть перенаправлені на боротьбу із наркокартелями та міжнародними бандами. Як припускають у Reuters, роботу в цьому напрямку, скоріш за все, продовжать, але вона тепер не буде такою централізованою, а темпи її знизяться. Раніше саме Клептокепчер притискав алюмінієвого магната Олега Дерипаску та телемагната Костянтина Малофєєва, а також конфіскував яхти, що належали олігархам Сулейману Керімову і Віктору Вексельбергу, які потрапили під санкції. Навіщо Дональду Трампу ліквідація цієї комісії? Чи намагається він так угодити Росії? Нагадаю, підрозділ Клептокепчер створили за ініціативи Джо Байдена, аби заморозити Р Ф на світових ринках і покарати тих, хто сприяє санкціям та порушенням експортного контролю. Свої думки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Ми тим часом рухаємося далі. Дональд Трамп запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду, обстоюючи Бен'яміна Нетаньягу, ізраїльського прем'єра, на арешт якого торік видали ордер. сорок сьомий президент Сполучених Штатів наказав запровадити фінансові та візові обмежувальні заходи проти людей, які беруть участь у розслідуваннях щодо американців або ж їхніх союзників, а також членів їхніх сімей.
Well, thank you very much, and it's an honor to be here today. We have uh, first full day.
Міжнародний кримінальний суд уже вдруге стикається з американськими санкціями. Перший раз це сталося за першої каденції Дональда Трампа. Сполучені Штати та Ізраїль, нагадаю, не є учасниками Римського статуту, на підставі якого у дві тисячі другому році був створений Міжнародний кримінальний суд. Статут підписали сто тридцять сім країн, а ратифікували сто двадцять чотири держави. Збиралися пустити потяг під укіс. На Одещині Ес Бе У затримала двох диверсантів, які на замовлення російських спецслужб намагалися пошкодити колії. Обох вхопили на гарячому, коли вони вже демонтували частину на відрізку двадцять метрів та почали вбивати у стики рейок металеву арматуру. За даними слідства, двоє приятелів сімнадцяти та вісімнадцяти років зробили це на замовлення ворожих спецслужб. Після виконання куратор обіцяв їм гроші. Завербували їх через телеграм-канал, де вони шукали роботу. Суд відправив обох зловмисників під варту. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Наразі їм повідомили про підозру у вчиненні диверсії. Можлива додаткова кваліфікація скоєного – державна зрада в умовах воєнного стану.
На Закарпатті готуються оголосити вирок ґвалтівникам чотирнадцятирічної дівчини. Рішення сьогодні має ухвалити Воловецький районний суд. Йдеться про подію, що сталася у серпні двадцять першого року. Троє підлітків заманили в будинок і зґвалтували свою подругу, знімаючи все на камеру. Коли все відкрилося, отримали умовний термін. Це обурило суспільство і вирок оскаржили. Новий розгляд тривав майже два роки. Сторона потерпілої заявляла про системне затягування процесу. А адвокати кривдників кілька разів оголошували про відвід судді. Їхні матері скаржилися на раптове нездужання і засідання переносили. А самі обвинувачені намагалися уникнути правосуддя через мобілізацію, але отримали відмову. Який вердикт їм оголосять, розкажемо у наступних випусках Т С Н онлайн. Маємо жити. Такий музично-поетичний фестиваль пам'яті полеглих героїв проходить у Києві. Організатори – спілка дружин та дітей загиблих військових, яка налічує уже майже шість тисяч родин. Особливістю цього фестивалю є виставка дитячих картин, де дітлахи малюють свій спогад про рідного героя. На фестивалі хочуть привернути увагу до дитячого горювання. Як малюють спогади про загиблого тата, розкаже Світлана Березівська.
Лейла прийшла на фестиваль дружин полеглих героїв із тримісячною донькою. Її чоловік Володимир Крупа загинув на фронті, коли Лейла ще була вагітною. Про те, що у них буде дівчинка, жінка повідомила йому уже на кладовищі. Це саме її фото з гендерпаті на Алеї Героїв сколихнуло мережу у червні торік. За п'ять днів у них роковини по загибелі.
дванадцятого вже буде рік. Втрата просто дає своє, коли ти не розумієш, що от в мене рік, начебто це ну, місяць пройшов. Ну, я не можу до сих пір повірити, що вже рік пройшов. Це якось, хочеться сказати, що це просто якийсь сон.
Лейла посміхається доньці, але зізнається, депресія, сльози і біль втрати досі нікуди не ділись.
Боляче, коли до когось приходять, а от, наприклад, ну, у нас тато не прийде. У нас в кімнаті, де ми спимо, в нас стоїть фото чоловіка. Е, і вона от інколи буває і тримає, вона там дивиться, посміхається. Я завжди кажу, о, там тато, це наш тато.
На фестивалі з назвою «Маємо жити» усі такі, як вона, удови полеглих героїв. Тут їх обнімають і підтримують. Лейла зізнається, саме ця спільнота допомагає їй виходити із депресії.
Маємо жити. Ми маємо жити далі, підтримувати одна одну. Я взагалі не знаю, що б я робила без, без, без цього, без групи «Маємо жити». Тобто, дякуючи ось Оксані, дякуючи іншим дівчаткам. Да, не хотілося, щоб нас було більше. Не хотілося, але ми розуміємо наслідки, ми розуміємо, що нам треба триматися, і ми є підтримкою одна для одної.
Фестиваль пам'яті і підтримки «Маємо жити» проходить у різних містах України. Щоразу збирають родини полеглих героїв та тих, хто хоче і не знає, як їх підтримати. До їх спільноти у соцмережах щодня додаються нові родини.
Стати таким мостиком Між минулим і майбутнім. Такі заходи, як сьогодні, вони об'єднують, на жаль, бетонні плити, алеї пам'яті, вони лякають людей. А нам хочеться, щоб їх пам'ятали такими, як вони були.
Нести пам'ять про полеглих героїв у спільноті вирішили через намальовані спогади. Психологи акцентують, це ще й потужна терапія втрати. На виставці сто шістдесят картин. Кожна – це окрема історія, спогад про полеглого військового. Особливістю цього фестивалю є картини дитячі. Їх тут двадцять п'ять.
Додали можливість дітям намалювати картини.
Ми хочемо привернути е, картинами увагу до дитячого горювання, що дітки, їм теж боляче.
Намальовані спогади про тата діти презентують самі.
Моя картина — це рожевий слоник. Коли ти кожного вечора за свої дванадцять років чув на добраніч, нехай тобі насниться рожевий слоник, то з цим спогадом ти на все життя.
Це мама, це я, це сестра, а це крила нашого ангела.
Коли було мені три роки, ми один єдиний раз з'їздили з татом на море.
П'ятирічна Соломія підбігає до малюнку про її батька, який намалювала мама. Тут історія їх родини. Її батько Богдан Гришкевич, медик полку «Азов», загинув у полоні від вибуху в Оленівці. Дівчинка вирішила підтримати маму і теж намалювала свою картину «Спогад про тата» із позивним «Космос».
Тато космос. Я маленький космос.
Фестиваль у Києві триватиме увесь день завтра. Вхід за донат, збір на автівку для захисників. Світлана Борзівська, Євген Литвиненко, один плюс один, Т С Н.
Українська стрибунка у висоту Ярослава Магучих тріумфально розпочала свій новий спортивний сезон. Чинна олімпійська чемпіонка перемогла у змаганнях в італійському Удіне. Ярослава із першої спроби взяла планку на позначці метр дев'яносто чотири сантиметра. Суперниці нічого протиставити їй не змогли, тож Магучих стала на першу сходинку п'єдестала. Срібло завоювала Ліліана Батурі з Угорщини, вона стрибнула на метр дев'яносто один сантиметр, а бронзу взяла італійка Ідеа П'єроні з результатом метр вісімдесят вісім. Нагадаю, на початку минулого липня Магучих побила світовий рекорд у стрибках у висоту серед жінок. І за підсумками успішного минулого сезону її визнали найкращою легкоатлеткою світу. Привітайте Ярославу Магучих у коментарях під цим випуском. А від кого з українських спортсменів фанатієте ви? Пишіть, буде цікаво почитати, і тисніть дзвоник, аби не прогавити наступний ефір. Він о чотирнадцятій. Побачимось!